Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Не знаю, на мою думку, краще б взагалі вдома лишилися і не їхали на цю гру з таким баскетболом.
Чого не вистачило? Був догнали з, мі- з плюс з мінус двадцять до мінус два.
Командної гри не вистачило. Просто не вистачило командної гри. Я не знаю, що ми відпрацьовуємо на тих тренуваннях, над чим ми працюємо. Працюємо, працюємо, розмовляємо, кажемо робити очевидні речі. Люди виходять, не знаю, як в прострації, як космонавти якісь. Що вони там грають, що вони дивляться, куди, не передачу віддати, не знаю, не відзахищатися, не ро-, я не знаю. Це просто антибаскетбол якийсь. Мені здається, Запоріжжя нас просто сьогодні пожаліло, що е, повели двадцять, а потім е, просто подумали, що то не команда, і е, дали нам пограти, а не ми щось там догнали. Е, ну, то так і є. Сьогодні не було команди. Ну, не було, щось там напряглися, поклали своє здоров'я, аби догнати там, але об'єктивно в кінці просто показали, хто є хто.
Да, після коментара Дмитра Ходова важко щось додати, але я хочу сказати, що все-таки дійсно хлопці молодці в тому плані, що е, зібрались і переломили е, ну, хід ігри. Все-таки ми дали бій і не дали так легко програти. Тобто не було <clears throat> легкої гри для Запоріжжя. Але, на жаль, да, дійсно нам трошки не вистачає, трошки не вистачає досвіду. Змогли догнати, не змогли далі і грати так, як коли ми доганяли. Потім почали збиватись вже на індивідуальні дії і трошки нам не вистачило. А команда Запоріжжя за рахунок, були в них два-три досвідчені гравця, які якраз за рахунок досвіду вигралися.
Гра перші дві чверті десь були більш-менш добрі, десь була перевага сімнадцять очків. Потім щось вони стали грати жорстче, ми подались під їх захист. У нас там багато, багато вони зібрали підбирання в нашому щиті, там двадцять десь. Цього не должно бути. І все. Слава Богу, що ми от виграли цей матч.
Дуже складно. Хлопців з перемогою, але дещо не так, як ми намагалися. Поки план на гру виконувався повністю, все було гаразд. Плюс дев'ятнадцять, сімнадцять і контроль над грою за нами абсолютно. Потім трапилось те, що трапилось, давлення на м'яч з боку опонента, і ми десь потекли і остановилися, зупинилися. Зупинилися у захисті, зупинилися у нападі, перестали бігти у бистрий відрив і десь збилися на run and gun. Потім Дуже довго шукали лідера, який візьме на себе і реалізує нашу перевагу і під кільцем, і на периметрі. Але е, є характер, е, дуже складна перемога, але я вдячний хлопцям.